А можна без вінчика відразу міксером збивати до пінки, чи воно так не розіб'є? Це питання під відео, де я розповідаю про альбумін. Навіщо я саме так роблю? Я вкорочую собі час на роботу з альбуміном. Коли я ось так механічно вінчиком об'єдную воду альбумін, я майже одразу можу працювати з цією масою, ну, тобто збивати. По-перше, одразу міксер, вінчик міксера захватує дуже гарно цю масу. По-друге, саму меренгу я збиваю десь хвилин 8, буває 10. За цей час він вполне встигає об'єднатися нормально, виходить чудова, гарна пластична меренга. Якщо ви не хочете так робити, ви можете так не робити. Але для того вам потрібно робити так, як рекомендують виробники, тобто чекати хвилин 10-15-20, допоки ваш альбумін не об'єднається з водою. Але він все одно не об'єднається так, щоб це прям був як от живий білок. Ні, так він точно не об'єднається. Тобто вам все одно прийдеться якісь механічні зусилля прикласти, щоб більш-менш однорідну масу зробити. Вона буде така не дуже густа, тому вінчик міксера може її погано захвачувати. Для чого ми ще робимо ось цю пінку? Вінчик міксера одразу бере цю пінку і гарно збиває. А якщо ви просто ось таку водичку з альбуміном закладете у дежу, то ваш міксер просто нема за що йому буде вхватитися. Розумієте? Там буде водичка, він буде збивати, ви так можете збивати якраз ці 20 хвилин, що рекомендують виробники, поки воно не прийме стан, як у живих білків. Тобто гарно об'єднається з водичкою, стане більш густіше, і тоді вінчик міксера зможе гарно його захватити і вже збивати як звичайні білки.